Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Ну що ж, ось і ще один тиждень серпня місяця, який інакше називається Спасівка. Ми прожили. Цей тиждень – це тиждень горіхового Спаса. Горіх. Що для нас уособлює горіх? Що для нас показує горіх? Горіх – це твердість, твердість нашого духу, сила нашого розуму. І сам горіх, коли ми дивимося, це форма головного мозку. Тож це, власне, розум мудрий. Розум, насправді, це один з інструментів душі. І на ньому не слід робити такий сильний акцент. Розум цей, що у нас в голові, то він це дуже обмежений такий інструмент. Так, його можна розігнати, розкрутити дуже потужно, дуже сильно. Однак це люди, які живуть тільки розумом голови, інтелектом, це як жити через калькулятор. Ну, щось обрахували, щось нарахували, щось зробили, так, однак, де усе інше? Наше серце має три розуми. Це розум любові, милість, це сила Лелі. Леля, матінка. Леля. Другий розум – це розум радості. Це сила Дажбога Радогоста Трисвітлого, який радістю нас наповнює, так, це сила та ра. І коли багато ми маємо радості, багато тої сили, то ми в радості, в силі ра, ми щось робимо, ми радіємо. Так? І це основне. Тобто одна з назв нашої традиції – це є радійство. Тобто дійство в ра, життя в ра. Життя в силі Дажбога, якого ми називаємо Дідо наш. Ну і на моєму каналі в плейлисті <clears throat> практики Славолюба Богача, то ви можете знайти одну з базових практик. Одну з базових практик, яка, власне, включає ті базові налаштування, в яких ми маємо жити. І одна з базових налаштувань – це, власне, ра. Безмежна і безпричинна радість. Ви просто перебуваєте в радості постійно, що б з вами не відбувалося. І в тій радості ви вже зовсім по-інакшому сприймаєте світ. Навіть якщо у вас щось болить, Біль – це також енергія. І від неї можна страждати, а її можна пити. Бо це енергія, це взаємодія все ж таки, так, отих нервових клітин, електричний струм. І той електричний струм, ту енергію можна пити, накопичувати. І тоді ви не страждаєте, а тоді ви навпаки ту силу накопичуєте. Тобто, якщо ви знаєте, як взаємодіяти з енергією, ви любу енергію можете перетворити на енергію радості і любові. І тоді приємно вам дивитися у вічі, тому що з ваших очей випромінюється, променить світло любові і радості. Це два розуми серця. А третій розум серця – це є совість. Це є розум, який нас єднає з нашим вищим я. Через той стрижень духу ми підіймаємося до гори, і там ми єднаємося, відчуваємо, спілкуємося зі своїм вищим я. Це вище я – це є частинка Бога Всевишнього. А може якогось його прояву. Тому що ми подивимося на людей і ми бачимо, що, наприклад, через одну людину дивиться, наприклад, на нас богиня Леля. А через іншого чоловіка на нас дивиться Бог Велес. Ще через когось проявляється Світовид, Овсень, Бог, Ярило, Купайло. Що треба пізнавати природу свою, треба розуміти суть свою. Бо ми говоримо, що ми люди. А що це означає? Що визначає нас як людей? Нас як людей визначає в першу чергу, власне, те, що ми живемо серцем. Оті три розуми наші активні. Інтелект тільки допомагає. Тільки допомагає нам в повсякденних справах тоді, коли треба. А тоді, коли він не потрібний, то треба його вимикати, як калькулятор. Ви ж не цикаєте на калькуляторі постійно. А от коли живете ви серцем, тими трьома розумами, оті три розуми вам не дадуть ні збрехати, ні кривду вчинити, ні обманутися, не дозволить комусь вас надурити, бо ви відчуваєте це, проходить чи не проходить через оті фільтри, фільтри любові, милості, радості, совісті. Проходить чи не проходить критерій істинності, критерій істинної любові, фільтр істинної любові. Ось. Однак, коли ми ті сили підіймаємо вище, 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 то ми тут активізовуємо вищі духовні якості.
А коли ми підіймаємося ще вище, через той стрижень духу, так, і там також є чакри, чари, як говориться в нашій традиції, так? Якщо ви володієте силами тих чар, що вище вашої голови, то вам тоді вже не треба робити якісь обряди для того, щоб там викликати дощ, чи зупинити дощ, чи притягнути до себе якусь людину, яка вам потрібна, яку ви навіть не знаєте, що вона потрібна, так? Ви просто кажете, мені потрібно того, хто, ну і далі там допоможе мені в тому-то, тому-то, тому-то. Чи я допоможу йому в тому-то, в тому-то, в тому-то. І цим я виконаю своє покликання і буду щасливий, в радості, в любові. Так? Ну, а людина мені віддячить, я буду при грошах, так, в багатстві і благополуччі. Ось. Себто норма життя – це є життя в багатстві і благополуччі. Багатство – це від слова Бог. Коли боги з нами, в серці нашому, в розумі нашому, в тілі нашому, то ми тоді у багатстві. Коли ми благі, так, розвиваємо благість душ своїх, так, то ми тоді в благополуччі. Тому що благість притягує, притягує все, що нам потрібно, усі ті получчя, так? І ми получаємо усе, що нам треба. І тоді ми дивимося на матеріальне, а через це матеріальне ми бачимо, власне, що це прояв чиєїсь вдячності, прояв чиєїсь любові, прояв того, що ми виконали своє покликання, своє призначення. І ось коли ми підіймаємо це вище, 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 от на, ну, хоча б на цю, так, то ми можемо вже тоді поєднатися з спасами роду нашого, так? Хто проявляв ту силу духу, ту твердість духу, розум, так? Ну, по суті, це всі спаси проявляли ці якості, так? Однак для когось це були ключові якості. Для кого? Рама, Дажбо, Орій, Колодій, Мамай. Рама. Він проявив твердість, так? Він розумів, що багато народжується синів, дочок народу нашого, і треба йти кудись, так? І він взяв частину родів, пішов в Індію. Орій. Це небувала твердість. Небувалий розум. Лик Спаса Орія ми бачимо, якщо подивимося з висоти пташиного польоту на Київ. Колодій, Мамай, справедливість, жертовність.
Тож, давайте будемо почитати, прославляти спасів роду нашого і наповнюватися їхніми силами. Хто такі спаси? Спаси – це вже не люди. Тобто людина – це той, хто живе тут, на тому рівні, земному, так? А той, хто піднявся еволюційно, душа виросла ще вище, так? То це вже інший еволюційний щабель. І це ще не боги, але вже не люди. Це неймовірне ясність бачення, чуття, розуміння, так? І вони приходять для того, аби допомогти своєму народу, роду, так, захистити, допомогти вистояти, пережити, очиститися, трансформуватися. І саме це зараз нам і потрібно. І саме тому нині так важливо прославляти, почитати і призивати спасів роду нашого, аби прийшли і Орій, і Мамай, в першу чергу, Орій і Мамай. Бо це вони захищали наші духовні цінності, справедливість, цілісність нашого народу і свободу наших земель, наших географічних, власне, місць проживання. Ось тому так важливо нині їх призивати. Тож будемо їх призивати, закликати і відчуємо, як їхні сили наповнюють нас, надихають нас до світлих справ, до світлих нових якихось починань. І ми побачимо, як вже наступного тижня ми зробимо щось нове. Щось нове придумаємо, задумаємо, щось нове вигадаємо, щоб якомога легше і швидше творився той світ добра, любові, справедливості, і очищався, і трансформувався наш народ. Тому, аби якнайшвидше і найлегше відбулося переродження і очищення народу нашого, звільнення від чужовір'я, відновлення народу нашого у силі і славі своїй відбувалося якомога легше, якомога швидше. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. За добро і щастя роду земного слава, живій матінці, слава!